Так, доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему анімацію в нашій презентації. Отже, ось наша презентація з вами. Ми попрацювали дуже гарно. У нас цілий сюжет. Машина під'їжджає до світлофора. На червоне світло зупиняється, на зелене світло продовжує свій рух. Сьогодні ми з вами роздивимося а, зміну слайдів. Для цього ми створимо з вами новий слайд, натискаємо праву клавішу миші та додаємо наступний слайд. І е, зробимо перехід між першим слайдом та другим слайдом. Що це таке за перехід? Це як змінюються наші слайди. Як може проходити зміна слайдів? У вигляді, ось подивіться їх скільки. Ось, наприклад, дроблення, взмах, отражение, галерея, куб, ось такі двері, соти, дуже гарна воронка. Тобто за допомогою ось такої анімації у нас робиться зміна слайдів. Для чого нам потрібна зміна слайдів? В нашому випадку ми будемо змінювати, продовжувати, тобто продовжувати наш е, сюжет. Наша машинка доїде на другому слайді, зупиниться. Тут у нас буде кінець дороги, ми намалюємо озеро, та у нас з'явиться герой, який їхав на машині. Але спочатку ми з вами навчимося робити ось такий перехід між слайдами. Коли ми оберемо якийсь перехід між слайдами, так, давайте оберемо якийсь, от, наприклад, буде ось таке отраження. Тепер ми повинні з вами налаштувати, як буде проходити зміна слайда. Отже, по щелчку або після якогось часу. Тобто ми з вами настраємо, скільки часу у нас вийде на показ ось цього слайду. Ми будемо спочатку з вами працювати на зміну слайдів по щелчку. Як це буде проходити? Давайте ми на цьому слайді щось намалюємо для того, щоб ми бачили, як це виглядає. Я намалюю продовження нашої дороги.
Ось наша дорога. Ми її зробимо трошки меншою, ось так. Тут у нас буде у нас кінець дороги, ось таким чином. І тут у нас буде, е, давайте так зробимо зелений фон. Так, і е, у нас зелений фон буде продовжуватися ось тут знизу. Так, ось таким чином у нас закінчується тут дорога і якби починається зелена така галявинка. Так, можна ще знизу теж намалювати цю галявинку. Ось так. Це для того, щоб ми зараз побачили, як змінюються слайди. Натискаємо на еф п'ять і передивляємося всю нашу з вами презентацію. Так, ось наша анімація йде. Машинка зупиняється і вона продовжує свій шлях. Зараз у нас буде йти за щелчком. Ми натискаємо на ліву клавішу миші, і у нас зміна слайдів. Ваше завдання буде створити другий слайд, намалювати нашу дорогу, яка у нас закінчується ось таким чином, зелену галявинку, та створити е, зміну, зміну слайдів. Ви обираєте другий слайд, натискаєте на переходи та обираєте якийсь перехід. Самі оберете, який перехід вам більше сподобається. І не забудьте ось тут, щоб у вас стояла галочка. Подивіться, якщо її не буде, то поставте цю галочку. Після цього, як ви це зробите, ви натискаєте на еф п'ять, потім натискаєте на ліву клавішу миші, у нас починається наша анімація. Коли закінчиться перший слайд, натискаєте ще раз на ліву клавішу миші, і у нас буде зміна слайду. Давайте ще раз ми подивимось. Натискаю на, і починається наша анімація.
Так, коли закінчиться наша анімація, ми натискаємо на ліву клавішу миші, і у нас робиться перехід між слайдами. Бажаю успіху та чекаю на ваші роботи.